Де можна знайти людей у вашу команду, особливо якщо це перша людина, яку ви хочете найняти для того, щоб масштабувати свою діяльність як діджитал-маркетолога. Тож, перший спосіб, він досить очевидний, це професійні чати. Ви шукаєте професійні чати. Нерідко в таких чатах, якщо є дозвіл адміністратора на публікацію самореклами, там люди прям можуть писати: «Привіт, я такий-то, такий-то, роблю там те-то, те-то, ось моє портфоліо, ось мої ціни». І це досить швидкий спосіб знайти людину, проте ви маєте розуміти, що більшість людей, які залишають такі повідомлення в професійних чатах, вони позиціонують себе як підрядника, а не як співробітника. Тому домовитися з людиною з такою буде досить складно, тому що в неї є якісь свої клієнти, якийсь свій там рівень доходу, і влаштовуватися в агенцію, скоріш за все, такі люди не будуть. Але треба розуміти і бути відвертим, що таких людей вона меншість, і інші люди, вони шукають роботу. Тому ходити по професіональних чатах, де можливо публікувати свою вакансію, обов'язково це робіть. Читайте професіональні чати, в яких люди пропонують свої послуги, і намагайтеся спілкуватися з людьми, які ці послуги пропонують. А також ідеальний варіант – це створити свій професійний чат, давати там якийсь якісний цікавий контент, який буде залучати до вас саме ту аудиторію, яку ви хочете отримувати, наприклад, потенційних співробітників, тобто спеціалістів ваших колег. І потім, коли вам буде потрібно знайти людину, ви в цьому чаті будете просто публікувати свої вакансії, і це буде економити вам досить багато часу. Наступний варіант, за допомогою якого можна знайти людину, також доступний для всіх, це публікація вакансії на популярних платформах, таких як Work.ua та аналогічних. Які плюси і мінуси цього методу? Плюс – це досить швидко зробити, і ви дійсно можете отримувати деякі відгуки, але якість таких лідів, я маю на увазі потенційних співробітників, з точки зору мого опиту, досвіду, вона не досить висока, а очікування стосовно рівня заробітної плати будуть доволі високі, тому що люди так чи інакше вони роблять аналіз ринку і вистраюють деякі очікування стосовно місць, які вони шукають для роботи. Проте, якщо у вас місце робоче, що ви пропонуєте, має середню риночну або дещо вищу заробітну плату, у вас гарні умови, не тільки по грошам, а й по колективу, там вихідним, там все таке інше, лікарняним, це також може спрацювати, але доведеться досить довго чекати після того, як ви по вакансію публікуєте цих відгуків, тому на цих платформах є платний тариф, який дозволяє вам переглядати анкети потенційних співробітників, робити з цього якісь вигляди і виходити на прямий зв'язок з людиною для того, щоб з нею спілкуватися.
Тож так працюють платформи для пошуку роботи та співробітників для обох сторін цього процесу, для роботодавця і для людини, що шукає роботу. Наступний засіб, який використовую я найчастіше, це налаштування таргетованої реклами з використанням лідформ, де є стислий опис вакансії, що ви пропонуєте. Людина бачить вашу рекламу, переходить по лідформі, залишає свої персональні дані. Після цього ці персональні дані ви заносите в якусь свою Google табличку, починаєте з людиною діалог, наприклад, в Телеграмі, встановлюєте зв'язок і пропонуєте людині там прочитати повний текст вакансії, який ви висилаєте, після цього виконати просте тестове завдання для того, щоб оцінити навики людини. І якщо все добре, людина підтверджує, що її влаштовує ваша вакансія з повним описом, успішно виконує ваше тестове завдання. Після цього ви можете цю людину запросити на співбесіду для того, щоб подивитися, які в неї софт-скіли, як вона комунікує і все таке інше. Тобто це був третій засіб, як знайти собі співробітника. Четвертий шлях, я вам вже про нього розповідав в деякому вигляді, але все ж таки треба розширено розповісти. Це створення власного ком'юніті. Якщо ви є експертом в вашій індустрії, а це, я думаю, є майже обов'язковою умовою для того, щоб створювати свій колектив, свою організацію. У цьому разі ви публікуєте контент в соціальній мережі, яка вам найбільш до вподоби. Це може бути Instagram, Telegram, YouTube, це не має значення, просто ви публікуєте контент. І на цих соціальних мережах накопичується деяка аудиторія, яку я вам дуже рекомендую акумулювати в якійсь точці, яка дозволить вам з людьми комунікувати більш ефективно, чим просто випускати контент. Тому що виход публікації, в якій ви кажете, що ви шукаєте співробітника, це добре і це може спрацювати, але потрібні більш ефективні канали комунікації. І цими каналами, звісно, є чат-бот в Телеграмі, в якому ви можете робити контентні розсилки і між ними пропонувати свої вакансії. Це може бути ваш професійний чат в тому ж самому Телеграмі. Це можуть бути якісь там приватні прямі ефіри, стріми і будь-які інші засоби майже персональної комунікації з людиною. Так? Тож, якщо ви робите контент, якщо ви експерт, якщо у вас є ком'юніті, перше, що ви будете робити для того, щоб знайти нову людину, йдете в своє ком'юніті і пропонуєте свою вакансію. Це досить очевидно, але все ж таки. Наступний спосіб, яким можна знайти людину, він мені більше всього імпонує, це мати власну школу, в якій ви будете готувати спеціалістів під себе.
Чому я вважаю цей метод найбільш кращим, проте і найбільш витратним за часом та бюджетом, звісно. Тому що для цього в цьому разі ви будете готувати людей в своїй школі по тих алгоритмах, по яких ви плануєте потім працювати в індустрії, по яких ви працюєте, звісно. Тому на виході з вашої школи буде формуватися людина, яка майже цілком відповідає вашим очікуванням та робочим процесам, що будуть у вашій команді. Тож кожного разу, коли вам буде потрібна нова людина, ви будете йти до школи, обирати найкращих випускників, пропонувати їм роботу, і ви можете бути впевнені, що період співпраці з такими людьми він буде на декілька років більше, ніж з будь-яким варіантом, що я перечислив до цього, там з пошуком у професійних чатах, на платформах пошуку роботи, з підготовкою та публікацією власного контента. Все це дуже добре, але якщо це випускник вашої школи, ви для цієї людини є експертом, ви для цієї людини є як маяк в індустрії, як білет на те, щоб почати працювати в ній. Тому це найбільш лояльні люди, найбільш стійкі та результативні співробітники, яких я наймав за 10 років праці зі своєю агенцією. Тож я вважаю, що останнім способом, який можна розглядати для пошуку людей, це є рекомендації від других колег, інших агенцій або фрилансерів, тих чи інших людей, яких вони десь зустрічали. Плюс цього, що це може бути дійсно лояльна людина, з якою ви будете довго співпрацювати. Але мінусом цього, звісно, буде те, що вас це не керований інструмент. Ви не зможете досить швидко знайти собі людину тоді, коли вона вам потрібна, коли у вас хтось пішов з організації, або коли ви плануєте масштабування і вам треба людину додати. Тож я думаю, що це вся інформація, якою я хотів сьогодні з вами поділитися з приводу пошуку співробітника в вашу маркетингову команду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк цьому відосу, пишіть свої питання або просто коментарі під цим відео. І побачимося у наступних випусках вже досить скоро.